Всім привіт! З вами знову Дебес. І ми сьогодні будемо дивитися якийсь трейлер від розробника. Чекаємо. Коли буде? О! Так, давай запис. А де вони таке взяли? Все кольорове і квітки. На стрімі. Будемо чекати. Що сталося? 2 хвилини. О, помінявся заставка. І зараз ми якось почекаємо. Я не знаю, що зараз говорити. О, давайте подивимося коментарі. Велясик топ. О, Велясик топ чого? Заворили Овен Хевен. Ура! Веля, ти где? Там написано 0.21.0. Вони вважають, що вийде. Що так багато коментарів? Так, Ютуб. Стоп. Гарбуз. Веля Нефор. Що означає Нефор? Я не розумію. Думаєте, що буде? Ура, ми в історії Стандофф 4 Рибо Пепи. О, нарешті, дивимось. Цікаво. Ну. І початок.
А якийсь корабель. Не понял. Ах, Болт. Так, графіки. Так, скін Голд. Десь так. Терорист. А що сталося з терористами? Так, що відкривається цікаво? Зомбі. Зомбі-скелети. А що? Project Pandora Standoff 2. Що значить Project Pandora, напишіть в коментарях. Все. Всім пока. З вами був знову Дебес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте поставити на дзвінок.